Привіт! Я Аня, експертка з продажів і частина lletsell. Ми просуваємо культуру свідомих продажів і допомагаємо бізнесам заробляти багато і в задоволення. А сьогодні хочу показати вам інструмент, який гордо стоїть на другому місці після C R M, але, звісно, якісно налаштованої. Це шаблони для формування звітності для вашого відділу продажів. Це дійсно той інструмент, який допомагає збирати дані, аналізувати ключові показники та декомпозовувати ваші плани на менеджерів. Впевнена, що ви стикались з тим, що C R M не видає вам ті показники, які необхідні для аналізу. Або навпаки, C R M видає, але для того, щоб подивитися, до прикладу, конверсію, вам необхідно пройти сім кіл пекла. Або ще варіант. C R M все чудово, вона якісно налаштована, але чогось не вистачає. А не вистачає одразу можливості на одній сторінці встановити план для менеджера і в реальному часі бачити відсоток його виконання, подивитися динаміку, щоденну динаміку вашого відділу продажів, бачити візуалізацію ваших продажів у графіках і діаграмах. Отже, зараз на екрані ви бачите сам інструмент, сам шаблон, і він складається з декількох вкладок. Почнемо ми з вкладки «Інструкція», де чітко прописано, за що відповідають всі інші вкладки, що в них заповнювати та що в них аналізувати і записувати. Почнемо ми з вкладки Sales Report. Це безпосередньо основна вкладка, в якій менеджери будуть заповнювати всі щоденні показники, і ці показники потім будуть збиратися в зрозумілі дашборди для аналізу. Тут є блок «Випереджувальні показники», відповідно, де менеджери будуть записувати свої K P I по діалогах, по дзвінках, по тривалості в лінії. Тут можна замінити, наприклад, на зуми, якщо ваші K P I – це кількість, наприклад, зумів. Далі тут є розподіл на Direct менеджера і на Sales менеджера, відповідно, де вони будуть записувати е, кількість вхідних заявок, вхідних пушів, які вони зробили за день. Далі тут є блок ліди, які мають співпадати з воронкою в C R M, якщо це C R M є і вона налаштована. І далі безпосередньо оплати, які розділені на нового, повторного клієнта, база або інші джерела. Тут назви ви можете адаптувати під себе, саме ті оплати, які у вас є, які ви збираєте. Ну і відповідно зліва дати і ім'я менеджера, який заповнює цю табличку. Далі перейдемо до вкладки «Планування», де ви зможете декомпозувати ваш місячний план, встановити цей план. Ну і, звісно, цей план підтягнеться вже в дашборд і для аналітики. Тут ви можете вписати план, який вам необхідний, і декомпозувати його на менеджера і на тижні, для того, щоб був не місячний спринт, а такі тижневі спринти, щоб менеджеру було легше орієнтуватися і відслідковувати саме по тижням, щоб десь вчасно вплинути на ситуацію і виконати вже місячний план. І також є блок з випереджувальними показниками, де ви плануєте якраз такі випереджувальні показники: кількість чатів, дзвінків, тривалість лінії, можливо, зуми і так далі. І опрацьовані повторні, і відмовники. Знову ж таки, це все ви зможете адаптувати під себе. І безпосередньо сам дашборд, який виводить вже всі ці цифри, всю цю аналітику в єдину систему, в єдиний організм.
Тут ми бачимо початок, кінець місяця, кількість днів в місяці, до, скільки залишилося до виконання плану і до ста десяти відсотків виконання плану, бо всі ми хочемо плани не тільки виконувати, а й перевиконувати. Наступний блок – це ми бачимо загальний план, план на відділ продажів і на автопродажі, які, наприклад, ідуть з сайту. І нижче вже декомпозицію на менеджерів по всім верхньорівневим показникам, по виручці, по, по виручці, по клієнтам, по середньому чеку, а також конверсія, ліди та випереджувальні показники. І нижче вже красиві графіки та діаграми, які допоможуть візуалізувати ваші продажі, бо дуже часто, гортаючи цифри, нам не дуже зрозуміло і набагато краще подивитися вже, зачепитися очима за красиві графіки і аналітики. Як результат, ви відслідковуєте показники вашого відділу продажів і можете якісно ними оперувати. Ваші менеджери отримують декомпозований план і чітко розуміють, що їм треба робити для його досягнення. Ви бачите щоденну, щотижневу, щомісячну динаміку вашого відділу продажів і на її основі можете приймати рішення. І як бонус ви бачите повну, чітку, структуровану картину вашого відділу продажів. Саме такого результату вам не вистачає. Тоді натискайте «Купити» і забирайте цей шаблон.